Доброго часу доби усім! Слава Україні! Сьогоднішня тема нашого відео – встановлення ламінату своїми руками. Так як я його буду встановлювати сам, і хочу вам показати. Бачимо, я вже стою в кімнаті, яку я вже побілив, підбив плівкою, і дійшла наша черга до ламінату. Ось. Саме перше, з чого ми почнемо, це потрібно стяжку нашу позамітати і повидаляти усі піщинки, де шпаклівка впала, все це все потрібно зачистити, підрівняти кутики, щоб були всі рівненькі. Так я вже ось тут зробив, поприбирав, горбики всі позбирав. І якщо ми стелимо на першому поверсі, потрібно по стяжці постелити гідроізоляційну мембрану, щоб воно не тягнуло з першого поверху, сирості з землі. Стелимо гідроізоляційну мембрану і потім ставимо підложку. Так як я на другому поверсі ставлю, то мембрани цієї гідроізоляційної я не ставив, а буду ставити зразу підложку. Підложку буду використовувати ось от таку з дерева волокнистої плити. Ось так вона. Ось так вона виглядає товщиною 4 мм чи 3, не пам'ятаю, зараз подивимося. Ось отака, це не реклама, 3 мм. Ось 3 мм, і будемо її встановлювати по діагоналі, щоб наші лінії зіткнення не співпадали, лінії зіткнення ламінату не співпадали з лініями зіткнення підложки, щоб вони менше було співпадінь. Так ламінат буде міцніший і стики довше прослужать наші стики. Ось так я її розкладаю, вирізаю. Ну, зараз розложу підложку і покажу далі.
Там ламінат я вже постелив, мені сіла батарея, я не встиг зняти. Я вже тепер перейшов в коридор, проложив першу лінію. Ну і буду ложити другу лінію. Хочу вам показати найкращий спосіб встановлення ламінату самому без допомоги, самому без нічиєї допомоги. Саме перше потрібно звернути увагу на такі речі. Стики не потрібно робити один напроти другого. Потрібно третю частину ламінату відрізати, так як я вже його ось тут зробив. Ось. Відрізав вже третю частину. Першу дошку ми будемо ось тут так встановлювати. Ось тут. Ось так його і встановлюємо. Усе, першу встановили. Ще, що я ще забув сказати, ламінат потрібно від стіни відступити від 5 мм до 10 мм. Так як в мене залишилися відрізки з цього ламінату, що там встановлював, я поставив кусочки ламінатів від стіни, це є 8 мм, і будемо ставити далі. Одну поставили, беремо другу. Вкладаємо її ось так. І вкладаємо по одній ламелі. Одну ламель. Не потрібно нам складати цілу лінію, потім цілу лінію тяжко защіпати. Ми складаємо по одній ламелі, але є одне но: на ламінаті повинна бути ось така синя стрічка, якщо ви бачите. Ось така синя. Це показує, що ламінат можна защолкувати по одній штучці. Ламінат у мене з фаскою. І з таким ми зробили, вони будуть чередуватися через 1/3 ламелі. Ось я вже поставив другу. Защолкуємо його ось так. О, щось не йде. Беремо молоток. Є в мене такий кусок молотка. Тяжко спускатися йти по другий кусок ламінату. Ставимо ламінат сюди. Відрізок, щоб не пошкодити кінчика. Підстукуємо. О. І він, відповідно, він сам сідає.
О, воно вже сіло. Тепер нам потрібно, ось тут потрібно його защолкнути. Ставимо зверху. Можна рукою, о. Все, є защолкнуто. Тут воно повинно зійтися, щоб не було сходинки. І все гарно вийшло. Беремо наступний і ставимо наступний. Ще є один нюанс. Ще є один нюанс, на який треба звернути увагу. Я розкладаю собі цілу пачку, усі ламелі, ось так. І потрібно звернути увагу на малюнок. Є деякі на візерунок, деякі є з гудзами, текстурою, щоб воно не повторювалося, якось періодичністю. Це теж дуже впливає на якість встановлення ламінату. І перед тим, як встановлювати, ще не сказав, ламінат, потрібно поміряти ширину нашої кімнати з однієї сторони до другої сторони. І щоб от з цієї сторони нам не лишилося менше як 5 сантиметрів ламінату. Бо якщо залишиться менше як 5, оцю полоску тяжко буде там защолкнути, і воно її буде підривати вверх. Це потрібно поділити і відповідно відрізати, так як я ось тут відрізав першу частину. І я відрізав тому, щоб прикріпитися до ламінату цього, що в кімнаті. Поки дверей нема, будемо так ходити, а потім, коли будемо ставити двері, під поріг виріжеться болгаркою або машинкою. Ну, якось так. Продовжуємо встановлювати. І ще одне хочу показати. Коли ми ставимо планку, отак ставимо одну, ставимо другу.
О, і щось воно нам тут не стає. Молотком тут підстукати тако не можна. Тому є в мене цвяхосмик. Це буде по-українськи цвяхосмик. Хто не знає, будете знати. Беру цю планочку, її ставлю до стіни, бо стіна пофарбована. І ось так. І ось цим цвяхосмиком підважую. Секунду, бо я ось так. Бо він мені не влазить. О, отак. І ним ось так підважую. І воно тоді сідає. О. Чик, підважили. З цієї сторони тепер треба. Ось так. От такі відрізки, залишки. Ось так получилося у нас коридор у ламінаті. Ось. Бачите, якби я з цієї сторони не підрізав, то би ось тут вийшов дуже маленький кусочок, потрібно було би його ставити, от десь от такий маленький кусочок, він би там не тримався. А ми цей маленький кусочок вирізали, забрали його, і тут помістився одна ціла планка, ламелька. Я відрізав тільки замок. Ось скільки я відрізав, залишив зазор. І все. Ось отут наш коридор. І тут наша кімната вже. Тут ще не хватило мені дві ламельки. Ну, це доставиться. Ось як воно вийшло. Бачите, як стики йдуть. Ну і шаблонна фраза. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З нами буде цікаво. Розкажіть, хто додивився до кінця, як вам формат цього відео, чи знімати щось таке на таку тему, такий контент піднімати, чи не розводити, не розбавляти цей контент. Якось так. Все. До нових зустрічей. Дзвіночок, не забувайте дзвіночок.